Вірш Ліни Костенко, Життя йде, і все без коректур. Життя йде і все без коректур. І час, летить, не стишує галоку. Давно нема макізи Помпадор, і ми живем вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природи убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні, Щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачити всі тіні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, Щоб ці слова не вичерхли, як руди. Життя йде і все без коректури. І як напишеш, так вже і буде. Але не бійся прикиго рядка, Розрій, не бійся, бо вони як ліки, Не бійся правди, хоч яка гірка, Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу пошукати, Бо в цьому схибиш, то вже навіки.